Вітаю, друзі! Я Віталій Портников. Американське видання ен бі сі News повідомило про ймовірну зустріч президентів Сполучених Штатів і України Джозефа Байдена і Володимира Зеленського у Сполучених Штатах під час відвідин Володимиром Зеленським сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Також повідомляється, що місце цієї зустрічі не є визначеним, принаймні про таку зустріч не повідомляють з Білого дому, і саме тому журналісти не знають, де саме побачаться американські і українські президенти – у Вашингтоні чи у Нью-Йорку, коли обидва можуть бути на сесії Генеральної асамблеї Організації Об'єднаних Націй. Однак сам факт зустрічі є досить важливим на тлі тих дискусій, які сьогодні відбуваються у Сполучених Штатах щодо подальшої допомоги Україні і щодо того, як визначиться із подальшим ходом війни, яка має на меті звільнення українських земель від російської окупації і забезпечення безпеки України у подальшому майбутньому. Очевидно, що саме для того, щоб зустріч американського і українського президентів була результативною, до української столиці приїжджав державний секретар Сполучених Штатів Ентоні Блінкен. Адже під час його перемовин з президентом України Володимиром Зеленським та іншими українськими урядовцями якраз могли обговорюватися деталі тих консультацій, які відбудуться у президентів Сполучених Штатів і України. Цієї зустрічі зараз не варто недооцінювати, адже Джозеф Байден, можна сказати, вже входить у період передвиборчої кампанії наступного року. Вже зараз стає очевидним, що головним конкурентом Джозефа Байдена у цій кампанії буде колишній президент Сполучених Штатів Дональд Трамп, який продовжує запевняти, що він легко вирішив би проблему війни Росії з Україною. І сам Трамп, і багато хто з представників республіканського політичного істеблішменту виступають проти збільшення допомоги Україні. Багато хто навіть говорить про те, що така допомога затягує війну. І тут президенту Сполучених Штатів дуже важливо витримати цю критику з боку представників республіканців, не дати їм можливості перетворити українське питання на важливе питання передвиборчої кампанії, що, звичайно ж, може датися в знаки на відповідних рішеннях американського конгресу. Ну і не варто забувати, що Володимир Зеленський прибуде до Сполучених Штатів саме в той момент, коли знову назріває можливість обговорення питання імпічменту американському президенту. Цього разу Джозефу Байдену. І цього разу знову-таки це пов'язано із Україною, однак тепер мова йде про ситуацію навколо українського бізнесу його сина. І варто нагадати, що Володимир Зеленський був в Сполучених Штатах вперше тоді, коли питання імпічменту було пов'язане з постаттю тодішнього американського президента Дональда Трампа, і знову-таки було пов'язано з Україною. Ще один імпічмент, пов'язаний з Україною, може засвідчувати все ж таки, що питання контактів із нашою країною стає досить важливою частиною американської політики. Ну і якщо говорити про допомогу у війні, є абсолютно очевидним той факт, що успіхи Збройних сил України тільки посилюють аргументи тих, хто підкреслює необхідність продовження цієї допомоги. Якраз сьогодні ввечері стало відомо про новий серйозний успіх Збройних сил України. Це ураження російських патрульних кораблів типу Василій Биков вранці чотирнадцятого вересня. Є абсолютно очевидним, що знищення кожного корабля Чорноморського флоту Російської Федерації є реальним внеском у безпеку України. Знищення катерів типу «Тунець», удари по Севастопольському судноремонтному заводу, під час яких вийшов з ладу один з кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації і один підводний човен. Все це за великим рахунком свідчить про те, що Чорноморський флот, по-перше, зменшується у розмірах, а знайти якісь реальні інструменти для того, щоб його збільшити, у Російської Федерації немає, бо після початку війни проти України Туреччина ухвалила рішення про закриття проток для російських військових кораблів і таким чином перекинути кораблі з одного російського флоту на інший у Володимира Путіна просто немає жодної реальної можливості. А по-друге, що Російській Федерації не вдається захистити свої кораблі від атак Збройних сил України. І повідомлення про ураження російських кораблів, яке раніше відбувалося раз на кілька місяців, і символом яких стало зникнення крейсеру «Москва» разом із цим екіпажем, і Росія досі намагається приховати всю реальну інформацію про знищення цього корабля українськими збройними силами. Так зараз ми дізнаємося про те, що той чи інший корабль Чорноморського флоту Російської Федерації вийшов з ладу Практично кожного дня. І це вже стає такою звичайною новиною не тільки для нас, але й для росіян, які просто перестають рахувати власні кораблі, знищені українськими збройними силами. А значить, посилюється безпека у Чорному морі. Це тим більш є важливим, що сама Російська Федерація намагається якраз Чорне море дестабілізувати. Повідомлення про те, що територіальні води Болгарії можуть перетворитися на закриту зону, мова йде про економічну зону відповідальності Болгарії, звичайно ж, у зв'язку з російськими воєнними навчаннями, ще раз нагадали, що Російська Федерація готова до будь-яких провокацій, зовсім не тільки проти таких країн, як Україна чи Грузія, які не є членами Північно-Атлантичного Союзу, але й проти країн-членів НАТО, що вони не зупиняються перед прямими погрозами на адресу цих країн, що вважають за можливе власним рішенням закривати економічну зону країни-члена НАТО у Чорному морі. Представники Міністерства оборони Болгарії вже зараз радяться із своїми колегами з країн-членів НАТО про те, якою має бути реакція НАТО на ці зухвалі рішення Російської Федерації. І, звичайно, багато що буде залежати від реакції Північно-Атлантичного Союзу. Ми ж прекрасно з вами розуміємо, що будь-які дії Москви, які не мають відповідної реакції від країн цивілізованого світу, відразу ж розглядаються Володимиром Путіним як ознака слабкості, як підтвердження того, що можна діяти ще більш нахабно, що можна знаходити нові можливості для гібридних війн і зовсім не тільки на Чорному морі. Так що в цій ситуації, я думаю, повідомлення про те, що ще кілька кораблів Чорноморського флоту Російської Федерації зізнали ушкоджень, це хороша новина не тільки для нас, але й для країн-членів НАТО, для всіх тих країн, які хотіли б, щоб Чорне море було мирним морем, а не морем війни, на яке його намагається перетворити Володимир Путін разом із своїм бандитським оточенням. Дякую, друзі. Залишайтеся на цьому каналі, підписуйтесь на нього, підписуйтесь на мої соціальні мережі, на канали Patreon і Buymeacoffee, які допомагають нам розвивати ці ресурси. Користуйтеся функцією спонсорства у самому YouTube. Перемоги і миру вам! Хай щастить!